На Сумщину. У традиційному дайджесті важливих подій ми розкажемо вам про те, які претензії має Зеленський до наших партнерів та чи стане Україна членом Європейського Союзу вже у червні. Друзі, ви на фабриці новин. Моє ім'я Юрій Бібік. Давайте починати. На Росії біда не приходить одна. І поки прикордонні регіони постійно жаліються на обстріли, які нібито завдає Україна, російські літаки продовжують скидати авіабомби на своїх співгромадян. Цього разу ще три ФАБ вони упустили на Білгородську область. І це тільки за останню добу, друзі. Про це, зокрема, повідомляє телеграм-канал «Астра» із посиланням на власні джерела. Тож дві авіабомби ФАБ-500 впали в селі Крутий Лог біля житлового будинку на Східній вулиці. А в Шебекіно ФАБ-250 знайшли на вулиці Урожайна. Ну, погодьтесь, нормальний такий урожай вийшов. Тільки вчора стало відомо, що літаки російської армії скинули 4 авіабомби на Шебекіно. Це нібито сталося ще 17 травня, але влада регіону весь час намагається це приховувати. Наступного дня росіяни скинули ФАБ-500, яка призначалася для Харківщини, на Нову Таволжанку у Білгородській області. Пропагандисти хотіли порадіти, що від російських ракет горять будинки у Вовчанську, але, виходить, пораділи, що палає у своїх же. Таким чином, за останні 3 місяці Російська Федерація скинула на свої регіони та окуповані території України 53 фугасні авіабомби. Ще майже 4 десятки таких бомб не можуть розмінувати на території так званої ДНР. Так з'ясували журналісти Астри. Не менш приємною новиною стало повідомлення про те, що у Білгородській області дрон атакував нафтобазу. Влучання трапилося ще вранці, 20 травня. Про це повідомляє один із російських телеграм-каналів. І зазначається, що дрон атакував територію нафтобази «ЮТЕК», яка розташована у селищі Покровка. Унаслідок удару пошкодження отримав резервуар із бензином, але пожежі нібито не було і постраждалих також нібито немає. А за даними російської Міноборони, то взагалі все збили. Відомо, що «ЮТЕК» займається оптовою торгівлею моторним паливом, включаючи авіаційний бензин. Сьогодні ворог атакував міста України. Унаслідок ранкових обстрілів по Харкову постраждали 8 людей. У місті було зафіксовано пошкодження приватного сектора, автомобілів, комунальних закладів, а також транспортної інфраструктури.
Близько другої ночі ворог завдав кілька ударів по Харкову за допомогою безпілотників. Пожежі охопили приватні будинки, пошкоджено більше 25 автівок, у тому числі вантажних і легкових. Також під ранок ворог обстріляв транспортну інфраструктуру Харкова. Вибухи лунали і в Одесі, в обох містах діють графіки відключення світла. Повітряні сили Збройних сил України повідомили, що сьогодні ворог атакував Україну дронами, випустивши з різних напрямків 29 шахедів. Всього один дрон силам повітряної оборони не вдалося збити. Окрім постійних обстрілів, окупанти продовжують наступати на харківському напрямку. Бої точаться вже у центральній частині міста Вовчанськ, так повідомляє український військовий експерт Костянтин Машовець. Генеральний штаб у себе в ранковому зведенні найгарячішу точку фронту не згадує. Американський інститут вивчення війни пише, що геолоковані кадри свідчать про те, що російські війська просунулися на північ від річки Вовча у центрі міста. Раніше аналітичний ресурс Deep State повідомляв, що російські війська просунулися у Вовчанську та навколо міста. Своєю чергою речник ОСУВ Хортиця Назар Волошин повідомляє, що силам оборони вдалося стабілізувати ситуацію на цьому напрямку. Утім, ситуація в Харківській області залишається складною. Цитуємо. Наразі на Харківщині ситуація і оперативна обстановка залишається складною, вона динамічно змінюється. Однак нашим силам оборони та усім задіяним підрозділам вдалося стабілізувати ситуацію, зокрема в місті Вовчанськ, заявив він. Волошин додав, що росіяни не полишають спроб прорвати оборону наших підрозділів біля Липців, Вовчанська, а також Стариці. Наземні штурми, каже він, загарбники поєднують, звісно, з авіаційними ударами. Окупанти застосовують авіацію якраз для нанесення ракетно-бомбових ударів по Харкову та іншим населеним пунктам області. Кінець цитати. Генеральний штаб Збройних сил України запевнив, що сили оборони утримують позиції в найгарячіших точках і навіть подекуди контратакують. За їхніми даними, наші захисники зосереджують зусилля на Таврійському, Донецькому і Слобожанському операційних районах, аби зірвати плани ворога щодо просування у Донецькій, Луганській та частині Харківської області. У найгарячіших районах фронту українські воїни тримають позиції та нищать загарбника, так йдеться у цьому звіті. Напередодні заступник командира 3-ї окремої штурмової бригади Максим Жорін вважає, що росіяни не зможуть взяти Харків. Давайте його далі процитуємо. Не думаю, що росіяни зможуть взяти Харків. Та, скоріш за все, взяття міста і не стоїть на сьогоднішній день на меті УРФ. Посилення тиску буде, бачимо за даними розвідки, але це все одно більше схоже на задачу по розтягуванню наших ресурсів, ослабленню сил на інших напрямках і зменшенню наших резервів, каже військовий. Також Жорін підтвердив інформацію про можливий наступ на Сумщину, цитуємо його знову. Що стосується Сум, то тут відбувається накопичення та перекидання сил ворога.
Поки що кількість говорить про аналогічну задачу – відтягування сил української армії. Ну а коли говорять про кадирівців, то це взагалі не якийсь несерйозний лад налаштовує, кінець цитати. Про те, що наступ на Сумщині можливий, говорять майже всі. Метою такого наступу може бути розтягування лінії фронту. І такий сценарій не слід виключати. Про це, зокрема, заявив речник Держприкордонслужби Андрій Демченко. Він нагадав, що протяжність кордону ворогом досить велика. Лише по Сумській області це понад 560 кілометрів. Цитуємо. І, власне, навіть залучаючи ті сили, які ми маємо, які ми можемо туди залучити, потрібно тримати нашу оборону потужно, бо ворог переважає і по техніці, і по засобах ураження, і по особовому складу. На жаль, сказав речник Держприкордонслужби. Хоча Росія відкрила новий фронт у Харківській області, російський наступ на сході України продовжується. Британська розвідка назвала оперативну ціль російського наступу на Донбасі. Їхньою метою є шосе Е-50, або швидше І-50, та місто Покровськ, яке знаходиться приблизно за 30 кілометрів від поточної лінії фронту. Там російські атаки спрямовані на те, щоб розколоти українські сили на Донеччині. У росіян, до речі, був чіткий план про наступ на Харків. Він не справдився. Ворог планував взяти місто у напівоточення і тримати Харків у вогневому контролі самої артилерії. Їхнім планам завадила швидко перерозподілена 92-га бригада ЗСУ, про це пише видання The Economist. До рук британського журналу нібито потрапив план наступу Росії у Харківській області. З нього випливає, що російські військові збиралися йти у штурм 15-16 травня, але з невідомих причин все було перенесено майже на тиждень. У окупантів було визначено два напрямки атаки. На схід від Вовчанська план полягав у тому, щоб дійти до міста Печеніги, де їх зупинили наші військові. Проте зараз, пише видання, багато українських захисників нібито розлючені тим, що Росія змогла просунутися так швидко. З публікації The Economist випливає, що ворог продовжує готуватися до великого наступу. Видання з посиланням на власні джерела взагалі пише, що президента Зеленського нібито тримають у теплій ванні, в якій генерали не надають йому усієї інформації про ситуацію на фронті. За даними The Economist, деякі з бійців звинувачують у швидкому просуванні ворога і затримки західної допомоги. Сам Зеленський також незадоволений темпами поставок. Він заявив, що усі рішення Заходу про допомогу Україні запізнюються приблизно на рік. Так от, за його словами, західні партнери надто повільно ухвалюють потрібні рішення, і це ще більше ускладнює наше становище на фронті. Цитуємо. Кожне рішення, до якого ми, а потім і всі разом приходимо із запізненням приблизно на рік. Але так воно і є. Один великий крок вперед, але перед цим два кроки назад. Тому нам потрібно трохи змінити парадигму, зауважив президент. Коли ми поспішаємо, вони відступають, а потім є розрив 6-8 місяців непрохідних пакетів, а потім 2-3 місяці поставок. І йде рік, кінець цитати.
До слова, цього тижня Сполучені Штати Америки можуть оголосити новий пакет допомоги Україні. Так пише принаймні видання «Політіко». Адміністрація президента Байдена нібито хоче повернутися до старого графіка. Тоді про поставки потрібного озброєння для України Сполучені Штати оголошували приблизно кожні 2 тижні. Також надходять гарні новини з Євросоюзу. Тепер українську армію фінансуватимуть за рахунок Росії. Передбачається, що це дозволить Україні вже цього року отримати близько 3 мільярдів євро, 90% яких підуть на потреби армії. Все це стане можливим завдяки тому, що Рада Європейського Союзу схвалила конфіскацію доходів та активів Російської Федерації на користь України. Про це повідомило постійне представництво Чехії в ЄС. Там зазначили, що решту 10% буде використано для відновлення України. Глава МЗС Бельгії підтвердила, що Україна може отримати відсотки від заморожених активів Росії вже до липня цього року. Вона зазначила, що йдеться про близько 3 мільярдів євро. Також ЄС готовий розпочати переговори з Україною щодо вступу до Європейського Союзу вже у червні, так стверджує видання «Політіко». За їхніми даними, на цьому наполягають офіційні особи у керівництві Євросоюзу. Українські та європейські дипломати своєю чергою активно працюють над тим, щоб переконати уряд Угорщини дати свою згоду на початок цього процесу. Розпочати офіційні переговори про вступ України пропонують вже 25 червня. Співрозмовники видання переконані, що це принесе моральне піднесення народові України, який протистоїть російській агресії, пише видання. Друзі, наша добірка важливих подій станом на 21 травня вже добігла свого кінця. Будь ласка, не забувайте підписуватись на YouTube канал «Фабрика новин», ставити лайки і, звичайно, залишати під відео свої коментарі. Спасибі вам і до зустрічі!